У Шостці планують тимчасово передати земельні ділянки фізичним та юридичним особам. Про це під час апаратної наради повідомив керівник управління комунальної власності Анатолій Грибань. За його словами, відповідний проєкт рішення уже підготували для розгляду на сесії міської ради.
Відділом у нас підготовлено проєкти рішення міської ради про затвердження технічної документації з землеустрою та передачі земельних ділянок 8 штук. Підготовка проєктів рішень міської ради 4. Підготовка проєкту рішення міської ради по юридичним особам 9. Видано довідок громадянам для оформлення спадщини 8 довідок. Надано консультацій щодо земельних відносин 11. Підготовлено проєктів договорів оренди та додаткових угод 8.
Шостка на другому місці в області після Сум за обсягами оформлення таких ділянок. Особливу увагу, на думку очільника громади Миколи Ноги, слід приділити внутрішньо переміщеним особам.
Внутрішньо переміщені особи, які знаходяться на території нашої громади, можуть взяти земельний участок, побудувати будинок, обробляти землю. Ми їм допомагаємо насінням, вони можуть побудувати будинок садовий. Ми потім садовому будинку можемо присвоїти міський чи сільський адрес. Тобто ця робота, будь ласка, організовуйте і посилюйте.
Микола Петрович наголосив, усі 6800 переселенців, які нині мешкають у Шосткинській громаді, мають бути проінформовані про можливість отримати землю.
Це повинно бути надруковано в соціальних мережах, повинно бути локації показано, що ось тут, біля цього населеного пункту, можна взяти три ділянки, біля Шостки вісім, з цієї сторони, з тієї сторони стільки, в тому масиві стільки. Земля у нас є, можливості у нас є.
Ще одне нововведення – програма часткової компенсації вартості встановлення водяних лічильників. Таке доручення дав міський голова у зв'язку з підвищенням тарифів на водопостачання та водовідведення. Розроблятиме програму відділ торгівлі та підтримки підприємництва.
Пропрацюйте, яким чином підтримати людей, які не мають лічильників на воду. Як підтримати людей, ті, які не мають лічильники, якусь компенсацію дати. Що то передбачити ще? Спростити механізм отримання технічних умов, знайти можливість закупки дешевших лічильників із нашої компенсації. І таке рішення ми будемо приймати для того, щоб допомогти людям, щоб даром з їх гроші не здирали.
Крім того, у громаді діє програма підтримки підприємців. Вона передбачає часткову компенсацію витрат на встановлення альтернативних джерел енергії. Начальниця профільного відділу Надія Кириєнко наголосила, що підприємцям допомагають з підготовкою документів для участі в обласній програмі.
Готуємо спільно з ними пакети документів та подаємо до фонду підтримки підприємництва, через які буде фінансуватися ця підтримка.
Усі ці ініціативи спрямовані на підтримку мешканців громади та створення комфортних умов для життя і ведення бізнесу.